Водні проблеми у Жашківській громаді вирішуються спільними зусиллями. Насамперед завдяки відповідальним орендарям ставків. Використовуючи природні багатства, вони розуміють свої зобов'язання і доглядають їх належним чином. Більше на цю тему у місцевих новинах Жашківської територіальної громади.
Наразі взялися за оздоровлення, а відтак і збереження орендованих водних об'єктів в районі цегельного заводу. Джерелом їх наповнення є річка Литвинка, яка є притокою Торчу, це басейн Південного Бугу. Тож з метою запобігання зниження рівня води та замулення ставків розчищають річище, щоб відновити природні джерела живлення протоків. Обіцяють встановити і додаткову гідротехнічну споруду в тому місці, яке слугує містком для місцевих жителів.
У нас сьогодні Україна у стані війни, але якомога краще потрібно доглядати природні ресурси. А ми їх в занедбаному стан загнали ще раніше. Я маю на увазі про те, що вся Україна перерізана річками, і тут цілі системи працюють. І так само і на Жашківщині дуже великі водні ресурси під землею знаходяться. І недаремно у нас підприємство розвивається «Напої Плюс», і нові продукти, які саме тут виробляють воду і різні напої, тому що надзвичайно багата Жашківщина.
У Жашківській громаді нараховується двісті шістдесят чотири водних об'єкта. Це насамперед ставки, великі й маленькі, але значна частина нині зневоднені, розповідає Ігор Цебровський.
Я сьогодні можу сміливо запевнити, що близько шістдесяти ставків залишились взагалі без води. Пересохли. Вода пішла. Ну, таке трактування. А де ділась, то ми досконало не знаємо. Так, це питання глибокого дослідження, і ми зараз працюємо із водними ресурсами нашої країни, будемо викликати спеціалістів, досліджувати, як в нашій громаді підтримати належний рівень води, щоб ставки не пересихали. Але ми цього не доб'ємося тільки в нашій громаді. Це глобально по всій Україні має бути державна програма, і це має робитися.
Серед відповідальних орендарів ставків Віктор і Сергій Вусики, які успішно ведуть депутатську, підприємницьку та сільськогосподарську діяльність на теренах громади.
Ось маємо вже результат. Пройшло місяць, як вони вже домовилися, трактор уже в нас. Щоденно оплачується оренда трактора цієї техніки, яка зараз працює. І ми вже бачимо різке наповнення водойм. Внаслідок чого? Що просто ми прочищаємо русло річечки цієї ж Литвинки, оновлюються джерела, які все-таки є в нас, вони б'ють, і замулені, оновлюється, і картинку ось бачимо таку, і вже і рівень води значно піднімається.
Сьогодні ми бачимо по всій Україні, що ставки уходить вода і ставки абсолютно пусті. Я вам хочу навести так само приклад. У нас в Ломічці наше господарство, і Я не пам'ятаю, скільки я там працюю, вже років, напевно, п'ятнадцять, щоб ставки в цьому році вони всі абсолютно пусті. Це велика досить проблема. Ми знаходимося на нашому цегельному заводі, знаходяться два технічні ставка наших е, з водою. І тут та сама проблема виникала, е, вода почала падати, тому що багато дійсно є притока, і люди виходили, робили загородження, перекривали дамбу, і вода не поступає.
Оренда спецтехніки для очищення річища обходиться в тридцять тисяч гривень за день, каже Сергій Вусик.
Наняли екскаватор, стріла його видно сімнадцять метрів, це досить велика і спецтехніка приїхала, доставляється. І сьогодні він виконує роботу. Ми почали із того, що почистили ставок, тому що велика частина ставка вже була заросша комишами, і зараз він вже перейшов не тільки наш технічний ставок, але перейшов і в русло, і буде по максимально йти в сторону наступного ставка, щоб прочистити притоку.